Доброго дня, шановні українці. Бобік здох або теорія мертвого коня. Теоретична чернетка 21. Перший вислів нам більш знайомий. Бобік здох, котрий означає абсолютно повне завершення якогось процесу. Але побачив в інтернеті допис, дам там чи в описі, чи в коментарі першому, про пануючи на Заході теорію мертвого коня, котра, на мій погляд, більш доречна в даному випадку. Що означає теорія мертвого коня? Вона означає, що є люди, котрі не помічають того, що щось стало вже абсолютно непридатним і намагаються його використовувати і далі. Ну, відносно коня, там якось полікувати того мертвого, якось оживити, якось на мертвому їхати і так далі. От. В суспільно-політичній царині це означає використання непридатного для виживання і розвитку. Наприклад, от Джордж Орвел у своєму «Скотному дворі», чи там 1984, дуже чітко пояснив, що комуністична ця ідея, вона є мертвою конякою, вона мертва, на її їхати не можна. Точніше, їзда на ній буде супроводжуватися тими революціями, громадянськими війнами, голодоморами, розкуркуленнями, репресіями масовими і так далі. Трупний яд, котрий знищує все. Але худо-бідно 75 років впевнено скакали у світле майбутнє комуністичне на тій коняці. Ну, якось доскакалися. Розвалився той союз і та компартія. Але Мертва конячка, як колись сказали про Леніна, живіше всіх живих. Вона зараз продовжує вести у світле вже зелене майбутнє український нарід. Мову веду про зовсім не те, про що ви подумали. Більшість з вас знаходиться на рівні примітивного суспільного устрою і вважає, що мертва конячка – це очільник держави країни, котрого треба поміняти на іншого, і тоді він успішно повезе в майбутнє. Ні, я про інше. Я глибше. Це складно. Але висловлю, а ви ж уже як? Зрозумієте, добре, не зрозумієте. Може ж як, хтось зрозуміє. Розматую назад. Державні рішення. Перед ними очільник. Перед очільником вибори очільника. Перед виборами очільника Конституція. Перед Конституцією суспільний устрій. Перед суспільним устроєм світогляд. Перед світоглядом набуття світогляду, котрим забезпечують українців хто? Міністерство науки та освіти з його сектою свідків чи мрійниць про 4 кілобакси. Ну от, це все треба міняти з самого початку.
Треба українцям шукати тих, хто навчить їх немертвому світогляду, з допомогою котрого буде сформовано суспільний устрій, на основі котрого написана Конституція, на основі якої забезпечені належні знання суспільству, потім обрання шляху, найняття тимчасових чиновників для технічної реалізації цього шляху. Ну і вже ж і сам шлях, і дії по розвитку, забезпеченню безпеки, благополуччя і так далі. Оце буде пересідання з мертвої конячки на живу, молоду, енергійну, розумну і здатну вести в успішне майбуття, а не на погибель. Ви спитаєте, чому ми продовжуємо скакати на мертвій коняці? Та все просто. Мертва коняка живих не везе. Українське суспільство вона не везе. Але на мертвій конячці вправно вміють їздити зомбі. Мертві на мертвому. Зомбі – це ті, хто поїдають живих і за рахунок цього підтримують своє життя. Живі мерці. Серіал згадався.
Хто вони? В першу чергу політики, олігархи. Чим вони займаються? Та ви ось подивіться, про що турбується зелене шапіто. Про виживання і розвиток України? Чи про те, щоб, незважаючи ні на що, панувати в Україні і поїдати далі корупцією, зрадництвом українське суспільство? Моя порада вам, шановні українці, шукайте тих, хто навчить вас бути господарями в своїй країні, розумними, мудрими господарями. Це називається бути громадянами, а не населенням. Хто вам дасть ці знання? Оці знання і будуть тою конячкою, котра повезе вас в успішне майбутнє. Щодо олігархів. Після вчителів це друга наймерзенніша категорія. Вчителі навчили, як знищувати українців і самим себе українцям знищувати. Ну, а олігархи дорвалися, шматують. Шматують все, що можуть і як можуть. Зауважу, що Петра Порошенка я до цих мертвих зомбі не відношу. Чому?
Ну, не все в нього досконало, не Бог він, але дуже багато досконалого. І дуже багато корисного він приніс українцям. Так от, Петра Порошенка, з моєї точки зору, можна використовувати в системі, де головні знання, де головною рушійною силою в суспільстві є його культура, культура загалу. І на службі цій культурі Порошенко може бути дуже корисним. А якщо культури немає, ну тоді ж це ж уже ж і виникає бажання їх усіх, всіх зробити однаковими. І не має бути головним Порошенко. Має бути головними знання по розвитку і культура розвитку. Шукайте вчителів, бо загинете. І я з вами разом загину. Ну, я то хоч прожив уже ж трохи. Прикро, коли ви своїх дітей і онуків не жалієте. Дякую за увагу.